Зіпелор при болю в горлі.
Йоу, всім привіт! Мене звати Влад, і саме тут починається моя фантастична історія на «Голосі країни». Щоб показати себе не тільки через призму смартфону і екрану вашого телефону, а і на великій сцені «Голосу країни». Я почав свій блог з того, що я е, викладав відео, як я співаю. Я отримав дуже багато повідомлень, надихався цими повідомленнями, тому що це якраз сталося після того, як я не пройшов у восьмому сезоні на «Голосі». І я зрозумів, що моя співоча кар'єра не закінчується, тому що люди мене приймають, люди мене слухають. У мене майже мільйон підписників в Інстаграм і трохи менше, ніж сімсот тисяч в Тіктоці. Я просто показую своє життя, показую такий, який я є себе. Мій блог – це, знаєш, така дошка оголошень, тому що там можна побачити все. І гумор, і якісь серйозні речі, і як я співаю. Тому що я намагаюся робити все для того, щоб людям було цікаво мене дивитися, щоб вони відволікалися від е, смутку і бачили сенс в тому, щоб е, жити кожну мить. Але мені дуже стало важливо подивитися людям в очі. Не в камеру, а в очі. І я дуже хочу, щоб люди бачили мене зі сцени. І саме тому я вирішив взяти участь у «Голосі країни» цього року. Я знаю, що все вийде, тому що навколо мене мільйон моїх друзів, які мене підтримують.
Вітаю вас.
Ну все, до перегляду «Голосу країни» готова.
I don't wanna go, but baby, we best know this is not a time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. I, it'll come a day.
Я чекаю.
Так, так, я знаю, я знаю. Я вже це, ми вже це проходили.
Violins playing and the angels crying when the stars are lighting over there. No, I don't care about tomorrow, 'cause all I want is to be loved. And all I care about is you. You're stuck on me like it's a tattoo. No, I don't care about you play. I want your body into red, just to be close to you.
Всім стояти!
You're stuck on me like it's a toy. No, I don't care about you all. Is you. You're stuck on me like it's a tattoo. No, I don't care about you play. Is you. You're stuck on me like a tattoo. О Боже, дякую! Дякую.
Чотири!
Вау!
Чотири!
Привіт вам!
Дякую, дякую, дякую.
О, Боже! Ви в голосі по-любому!
Я дуже щасливий.
Вітаємо вас!
Мене звати Влад Шериф, мені двадцять чотири роки, і я родом із Харкова приїхав.
Харків! Дуже приємно. Чому ви обрали саме цю пісню? Вона настільки актуальна цього року. Я чула її багато разів наживо.
Так, ну, переможна пісня для переможця.
Переможця!
Слухайте, мені подобається цей настрой.
Oh, yeah!
Класний настрой.
Мені подобається цей настрой. Я чекала чогось особливого. І коли я почула оцю хрипотцу, я зрозуміла, що це була хрипотца для мене. Це тембр для мене, це голос для мене. В моїй команді сильні вокалісти, але такого голосу ще немає. Я вас дуже запрошую.
Дякую, <laughs> дуже дякую.
А розкажіть, будь ласка, про себе більше.
Я блогер, маю майже мільйон підписників.
О.
Правда?
Вау!
О!
Інстаграм, Тікток, Ютуб, я всюди.
Вам точно в мою команду.
У вас є дуже багато шансів, щоб перемогти.
А ви пишете власні пісні?
Так, я маю дві власні пісні. На початку війни написав про важкий час, і ці пісні мають важливу місію підтримувати. І я сподіваюся, що завдяки цьому шляху на проєкті «Голос країни» мої пісні почують весь світ. Дякую.
Будемо сподіватися.
Так і буде сто відсотків. І е, неймовірно, що цей сезон «Голос України» бачить вся Європа. На вас величезна, величезна відповідальність закохати ще більше не тільки в себе, а й всю Україну. Я думаю, вам це вдасться. Я думаю, кожен з нас хоче отримати такого класного, модного хлопця в свою команду. Я шукаю саме таких.
Дякую.
Мене насправді вразив ваш голос і, і те, що ви ще блогер, це як е, просто додатковий плюс для вас, як для майбутнього артиста, якого буде знати весь світ, як ви сказали. Я би з задоволенням поділився з вами своїм досвідом, перейняв у вас ваш. Е, ми не лише вчителі, ми учні також. У кожного зі своїх е, артистів, яких ми обираємо в свою команду.
Так.
Тому було б дуже цікаво з вами попрацювати.
Круто.
Дуже.
Вань, це, це потужно. Те, що ти сказав, це потужно, дійсно. Але я, знаєте, на що звернув увагу? Ви, коли співали, посміхались, коли е, привітались з нами, ви також посміхались. Але на моменті, коли ви почали говорити про свою пісню, про яку ви написали в складний час, на ваших очах навернулися сльози. І, звісно, всі вам сьогодні сказали про те, що ви маєте неймовірні вокальні здібності. Ви дуже впевнено тримаєтесь і почуваєте себе на сцені. Але я відчуваю, що вам є що сказати цьому шоу і цьому світові в різних площинах. Для мене була би честь створити з вами щось разом, не тільки в рамках цього проєкту, в цілому.
Насправді, я не очікував, що повернуться всі, і я вам за це дуже-дуже вдячний. Ви дуже класні. Але цей шлях я б хотів пройти з тобою. Артем!
Друже, я відчував, я відчув тебе.
Як тобі пощастило!
Я дуже радий. І я впевнений, що ми з тобою пройдемо цей шлях разом.
Пощастило.
І я впевнений, що тебе чекає велике майбутнє. Ти ж з Харкова, друже. Єй! That's my boy!
Молодець, гарно.
Клас, приємно познайомитися.
Друже, до зустрічі!
<laughs>
Oh yeah!
Дуже приємно. Ми вас вітаємо.
Дякую, дякую!
Вітаємо! Ви в голосі!
Давай, друже! Keep going!
Влад, молодець! <laughs> Клас!
Ну, скажіть, скажіть, да, скажіть, скажіть, що?
Гарно. Ні, ну ти обираєш своїх людей. Все, ти на вірному шляху.
Дякую.
Ну що, шановні, вітайте мене! Я прийшов на «Голос країни» європейський сезон.